Спортивного одягу першого сорту. Ціна 4,5 євро за кілограм. В лотику у нас 15 кілограм. І почнемо ми з ось таких класнючих лосін. Мені здається, вони навіть для вагітних, я так думаю, бо дуже широка основа. Наступна позиція в нас буде ось така зіп-кофтинка чоловіча в розмірі L. Далі світшотик візьмемо. Чи худі більше? Худі. Ось такою однією кишенькою і великий розмір. Розмір у нас 4XL. Наступна у нас буде ось така кофтинка знизу на зав'язочках сіренька. Та ще одні ось такі штанішки кльошем. Далі світшотик. Ось такий коротенький в розмірі S. Так, ось такі штанішки у ромбики спортивні. Розмір не пише. Наступні сіренькі чоловічі. Ось такі в розмірі М. Ще одна зіповочка чоловіча. Розмір М. Лосінки звичайні сіренькі. Так, ще одні чорні. Ось такі вони плотніші. Розмір S. Розміри абсолютно різні. Дизайни так само, кольорова гама так само, як бачите, дуже яскрава. Наступна ось така синенька зіповочка. Розмір М. Далі ось таке худі велике чоловіче. Розмір 2XL. Ще одні жіночі штанішки. Вони супер круто тягнуться, розмір 40. Так, флісочка. Ось така теплесенька, світла. Розмір 42. Так, адідасівська зіповка. Ось така розмір. Що би писало? Емочка. Так, ще одні штанішки легесенькі жіночі, такі укорочені бріджі. Так, спортивки. Також жіночі. Розмір не пише. Так, ось така кофтинка в морському стилі. Розмір S. Так, візьмемо ще ось таке худі цікаве. Чорна, а спинка ось така. Розмір Емочка. Так, ще одна зіповочка чоловіча. Стан, як бачите, дуже класний.
Розмір L. Так, ще одне худі сіреньке. Ось таке також велике. Розмір XL. Штанішки ось такі чоловічі. Розмір, на жаль, не пише, але вони досить таки маленькі. Так, ще один худак. Ось такий синенький. Розмір 2XL. Так, теплесенькі лосінки в гусячу лапку. Розмір там тейлер, а розмір 47. Наступні у нас будуть ось такі модельки. Ще одне повторення, мені навіть здається. Або просто той самий бренд. Розмір емочка. Так, таке худі. Класнюче. Так, розмір XL. Так, наступний світшотик легесенький, чорний, базовий. Розмір, на жаль, не пише. Так, ще одне худі сіреньке. Ось таке воно, розмір есочка навіть не хочеться дивитися, але від примарку, так, есочка. Так, ось така синенька зіповка чоловіча. Розмір М. Сіреньке ще є худі, ось таке. Та чорні базові лосінки. Далі червоні спортивки чоловічі. XL. Так. Ось така цікава кофтинка, гляньте. Яка красота. В розмірі. Розмір, на жаль, не пише, але досить такий великий, гарний розмір. І ще одні лосінки з утяжечкою. Вони суперплотні. Розмір також не пише. Я вам показала більшу частину наповнення лоту, ось скільки ще всього залишається, тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів.